Люба, у мене в супі тарган.
А де? Та це Петрушка.
Петрушка? Господи, ти дала йому ім'я. По п'яні зарядив мишоловку тисячною купюрою, а тепер у тещі зламані три пальці. В зоопарку. Тату, щось горила дуже зло на нас дивиться. Спокійно, синку, це ще тільки каса. Ніщо так не прикрашає жінку, як ситий вгодований кіт. Дивишся на його задоволене табло і думаєш, раз кота так годують, то й тобі щось перепаде. Щось у тебе чоловік останнім часом рухливим став, веселий, бадьорий, волосся наче густіше стало і пишніше. <laughs> Так і собака здох, а стільки корму залишилося. Ну, не викидати ж. Записка чоловікові.
Сашко, забери дитину з дитячого садка.
Постскриптум. Він сам тебе впізнає. Вчора випивала з кумою. Так добре посиділи. Зранку очікувала побачити все, що завгодно. Але надкушений кактус. Щоб бути гарною дружиною, потрібно вдома бути господинею, в гостях королевою, у ліжку коханкою. А хоч би не переплутати. Як казала тітка Циля, запам'ятай, Сарочка, що я тобі скажу. Прибити полку можна і сусіда попросити, а от накричати, що криво прибита, тут такий чоловік потрібен. Пощастило тим, кому зараз за 50. Стільки фігні в молодості наробили, а доказів немає, бо на той час не було інтернету. Реклама. Купи туалетний папір із зображенням Путіна. Зроби усій сім'ї приємне.